Трім, хвостатий підкорювач далеких морів. Багато століть тому більшість людей вважали Австралію скупченням островів, але тільки не капітан Меттью Фліндзер. Він був певен, що то континент, він першим намалював мапу узбережжя Австралії, проте сам би з цим не впорався, допомагав його кіт Трім. Трім народився в морі. Одного разу ще кошеням він упав за борт, але виліз по мотузці нагору. В нього було чудове чуття рівноваги. Кіт зовсім не боявся води і розважав моряків своїми витівками. Капітан записував в свій журнал різні кумедні речі, які витворяв Трім. Наприклад, під час обіду котик тицяв у кожного моряка лапою. Якщо з ним не ділилися якимось смаколиком, він перехоплював його на льоту прямо з виделки. Щойно Трім опинився на суші, він одразу ж почав сумувати за морем. Під час третього вояжу капітана в південні моря Трім провів із Фліндзером кілька років, обпливаючи навколо Австралії. Кращого місця для нього не було. Повертаючись до Англії, їхній корабель розбився на кораловому рифі. Капітан Трім та інші потерпілі пробилися до найближчого острова і там чекали на порятунок 2 місяці. А кіт тим часом потішав їх як міг. Проте невдача на цьому не закінчилася. Коли корабель зупинився на ремонт на острові Маврикій, капітана звинуватили у шпигунстві і запроторили до в'язниці на 6 років. Вірний кіт залишився з Фліндзером та одного дня просто зник, і звідтоді його ніхто не бачив. Засмучений капітан згадував про Тріма як про одного з найкращих звірів, яких він зустрічав у житті. На честь котика встановили пам'ятник в Англії та Австралії, знак того, що його легенду не забули. 1797-1803 рік. Австралія. Кіпугай.
Путівник для котофанів. Пригоди Тріма надихнули вас на подорож, ось кілька місць, які варто відвідати котолюбам. Фестиваль котів Іпр, Бельгія. На щорічному параді Кетенстоет у Бельгії люди переодягаються в котиків та проходять вулицями, а з ратуші кидають іграшкових кошенят. Будинок музей Ернеста Гемінгвея, Кі Вест, Флорида, США. Десятки шестипалих котиків сновигають колишнім будинком письменника, почуваючись там повноправними господарями. Заповідник для котів Торе Арджентіна, Крим. Ой, Рим. Найвідоміший у цьому відкритому заповіднику, де бездомні коти живуть серед древніх руїн, можуть працювати всі охочі. Китячий човен, Амстердам, Нідерланди. Найвідоміший у світі притулок для котів розташований у плавучому будинку під назвою Поценбут – котячий човен. Це одна з найбільших принад для туристів. Le Café des Chats – котяче кафе, Париж. Колись усі коти цього чарівного закладу були бездомними. Як ви можете здогадатися, акцент тут роблять не лише на пухнастиках, але й на вишуканій їжі. Щасливий котомаршрут, Йорк, Англія. Мешканці Йорка назавжди відігнали від себе злих духів, понаставлявши на дахах по всьому місті статуї котів. Чартвелл, Кент, Англія. Вінстон Черчилль так любив свого рудого вусаня, що вписав його у заповіт, дозволивши Джоку дожити віку в сільському будинку колишнього прем'єр-міністра. Власне, він забажав, аби в резиденції Чартвелі завжди жив рудий кіт із білими грудьми та білими лапками. Зараз у будинку мешкає вже Джок Шостий. Стамбул, Туреччина. Найбільше місто Туреччини давно відоме як гавань бездомних котів, що їх досліджають місцеві. Туристи-котолюби можуть зупинитися у стилізованому готелі «Бродячий кіт», де раді однаково і бродячим людям, і котам. Міконос, Греція. Цей острів відомий своїми котами, які гуляють мальовничими кам'янистими вуличками. Село Чурань, Румунія. Це село можна назвати світовою котячою столицею, адже на одну людину тут припадає четверо котів. Котяча імперія Леді Діни, Лондон. Завітайте в це кафе на шматочок пирога та чашку смачного чаю в компанії приязних врятованих котиків. Кучинг, Малайзія. Перше у світі місто, присвячене котам. Статуї, вуличне мистецтво, музеї та усе про котів. Будь-яке місце в Японії. У цій країні є котокафе, котячі храми, котячі острови, котяче все. Просто їдьте.